Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо царський пасхальний кекс. Цей кекс дуже смачний, вологий та економний. Готується надзвичайно просто. І так, почнемо. У миску всипаємо просіяне борошно, додаємо цукор та ванільний цукор. Далі додаю розпушувач та харчову соду. Все ретельно перемішую. Додаємо сметану та розтоплене вершкове масло. І одразу додаємо яйця. Я додаю одне велике, але якщо у вас середній розмір, то краще додавайте два. Все ретельно перемішую вінчиком або ложкою. Як бачите, нам навіть міксер не потрібен. Далі я додаю сир, жирність 9%. Я його перетерла через сито, можна пробити блендером, а можна купити готові такі ванільні сирки. І все дуже-дуже добре ось так перемішуємо. Не треба взбивати нічого блендером, саме перемішати. Ось така плотна маса в нас має вийти. Сир у тісті нам дасть вологість, ніжність та соковитість. Сухофрукти я залила на 30 хвилин теплою водою, промила, слила воду, просушила паперовим рушником. Одну столову ложку борошна додаю до цих сухофруктів і все перемішую. У мене тут родзинки, курага та журавлина. Також за бажанням можна додавати ще горішки. Я додаю трошки волоських горіхів. І обов'язково цедру лимона або апельсина. У мене лимона. Все добре перемішую і все, наше тісто готове. Насправді готується все дуже-дуже швидко та просто. Інгредієнти можна міняти і тим самим міняти основний смак такого кекса. Наприклад, можна додати лише горіхи, у вас буде горіховий кекс. Форму я змастила вершковим маслом і добре присипала борошном. Викладаю тісто, трошки його розрівнюємо і випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 1 годину. Готовність кексу можна перевірити зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з кекса. Кекс має повністю охолонути у формі, а вже після того його можна виймати з форми. Після того, як він повністю охолонув, я його буду покривати глазур'ю з білого шоколаду. Я просто розтопила шоколад та трошки додала соняшникової олії без запаху. І прикрашаємо на ваш смак. Ось такий гарний та дуже апетитний царський пасхальний кекс у нас вийшов. Він надзвичайно смачний, ніжний, соковитий. Сир у тісті дає дуже класну соковитість тісту. Але смак сиру молочки не відчувається. Ну і, звісно, покажу вам, який він у розрізі.
Подивіться, наскільки він багатий. Багато родзинок, соковите тісто, горішки. Це дуже-дуже смачно, дуже вам раджу спробувати його приготувати.